Ви, мабуть, помітили, що у навчальній книзі "Богдан" з'явилася нова серія для наймолодших читачів. Це пригоди Сонька Бобо. У цій миленькій книжці Бобо з бабусею і дідусем дуже багато ілюстрацій і обмежена кількість тексту. Чому? Тому що ця книжка предназначена для дітей від 0 до 3 років. І ця книжка не проста, а книжка-іграшка. Ми всі знаємо, що найменші наші читачі дуже люблять гратися книжками, ну і не лише книжками. Зверніть увагу, вона зроблена із надцупкого картону, полакована, і всі кутики є заокруглені. Для того, щоб коли ваш малюк бере цю книжку в руки і починає нею бавитися, він не поранив собі очі. Отож, про що ця книжка "Бобо з бабусею і дідусем"? Про сімейство Соньків, про нашого улюбленого Бобо, який приїхав на вихідні до гості до бабусі та дідуся. Що ж він з ними робить? Дідусь і бабуся мають гарний сад, на дереві багато вишень. Дідусь піднімає Бобо, щоб він зміг зривати вишні. Бобо назбирає цілу жменю. Дідусь вішає вишні Бобо на вуха, я дуже любила це таке робити в дитинстві. Але Бобо краще їх з'їсть, і таке любила. Бабуся поливає на грядці квіти, Бобо теж бере лічку, їй допомагає, потім їздить на велосипеді доріжками, потім читає разом з дідусем казочку і солодко засинає. Здавалося б, сюжет доволі банальний, але це сюжет про життя, про ті звичайні речі, які дитина має робити кожен день. Це такий собі проект на вихідні. Тобто ваша дитина має їхати до своїх дідуся та бабусі в село. І вона ж, мабуть, хвилюється, що вона там буде робити. Я би радила перед поїздкою прочитати цю книжку і створити напередодні поїздки відповідний настрій, аби дитина налаштувалася, аби вона бачила красу простих речей, бо вона бачила, що можна робити в селі разом зі своїми бабусею та дідусем. Звичайні, звичайні, але від того не менш прекрасні речі. Поливати квіти, їздити на велосипеді, збирати вишні чи читати з дідусем книжку на шезлонгу.
Скажу вам більше, що ця серія є просто бестселером дитячої літератури у Німеччині. І в цій серії буде потім багато-багато інших книжок, які саме почитайте на звороті. Бобо біля моря, Бобо і Вухась у ванні, Бобо і Вухась на горщику, Щасливого Різдва Бобо Соньку, Бобо Сонько розлючений, Бобо Сонько на дворі гарно, Бобо Сонько весело в дитячому садку та Бобо Сонько у бабусі дідуся весело. Тому щиро рекомендуємо цю книжку та цю серію для ваших малюків.